Сьогодні будемо встановлювати автоматику і має металевий редуктор, магнітні кінцеві вимикачі, ще й освітлення має. Навпаки, якщо закручую, це неправильно. Ось це розстояння повинно бути мінімум вісім сантиметрів. Стільки років займаюся, варю без маски, для того, щоб підняти двигун і приварити не до балки рейку, а до каркасу воріт. Зараз ми її будемо під'єднувати до, до цієї автоматики. На датчики, на лампу раджу тягнути П В С. Чому П В С? Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику. Дуже класну автоматику. Вона дуже себе зарекомендувала. Вона зараз в топі, дуже-дуже хорошо продається. Чому вона хорошо продається? Бо її вже трошки вивчив ринок. Ділера дуже хорошо вивчили її, і ділера її дуже хорошо беруть, бо вона в ціні дуже хоро-, хороша, приємлема ціна. І має металевий редуктор, магнітні кінцеві вимикачі, ще й освітлення має. Тобто в цьому відео ви побачите, як можна під'єднати осві-, освітлення навісу або вашого дворика до даної автоматики, і воно буде включатися автоматично, коли будуть ворота відкриватись. Ну і коли ворота відкриті, воно буде світити. Потім ви нажали на пульт, ворота закриваються, ворота закрилися повністю, зупинилися, включається таймер, і воно буде ще світити той час, який ви виставите. На платі можна виставити від хвилини до десяти хвилин. Там є потенціометр, який крути, ну, крутиш і, і виставляєш цей час. І воно автоматично само потім виключиться. Якщо ви виходите з дому, вам треба просто під навісом включити світло, ви можете це зробити просто з пульта, не відчиняє воріт. Ну, нажати іншу кнопку, ту, яку ви запишете на освітлення. І вже якщо ви примусово включили з пульта, то примусово треба його і виключити з пульта. Тобто, бо воно буде світити вже стільки, поки ви його самі не виключите. Хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до монтажу автоматики. Збираємо зубчату рейку, зверніть увагу, бачите, я бовтик ставлю під рівну частину та закручу ось так. Тобто, навпаки, якщо закручую, це неправильно. Якщо отак, це неправильно. Правильно ось так. Якщо хочете узнати, чому неправильно, напишіть це в коментарі, я поясню в наступному відео. Бачите, отут стоїть труба. Ми зараз будемо приварити зубчату рейку.
Ось це розстояння, ось це розстояння повинно бути мінімум вісім сантиметрів. Тобто я рекомендую вісім сантиметрів залишати. Бо є таке, що оставляють ось так, а потім кажуть, поставте мені автоматику, так там рейка не пройде. Бо, бачите, рей, рейку коли ставимо, вона займає ще місце. Ось це місце, бачите, де до цього. Це. І плюс ще і кінцевий вимикач ставиться. Ще він, він займає місце. Ну і плюс треба давати зазор, щоб, ну, воно не, не терлося. Друзі, бачите, я прихватую без маски. А буває таке, я приїжджаю на об'єкт, починаю тільки прихватувати. Ну, без маски, ще маска в машині. Ой, вам може дати маску? Слухайте, я двадцять, більше двадцяти років цим займаюся. Ви думаєте, я стільки років займаюся, варю без маски? Ні, маска у мене є. Встановлюємо монтажну основу. Я тільки цю трошки здвинув. Навіщо я її здвинув? Для того там вона провода виходить, щоб я отут одів цю трубу і тут провода так пройшли тихенько. Трубки я оці взяв для того, щоб підняти двигун і приварити не до балки рейку, а до каркасу воріт. Edinger I десять, дуже хороша автоматика, хорошо себя зарекомендувала. Зараз в топі в продажі, беруть дуже-дуже хорошо, має металевий редуктор, магнітні кінцеві вимикачі, плюс ще освітлення має. Ми, до речі, ось лампа, бачите, висить. Зараз ми її будемо під'єднувати до, до цієї автоматики. Друзі, виставляємо двигун, беремо обов'язково зубчату рейку, і кладемо на шестеренку і дивимося, що вона хоч приблизно була по центру, по центру шестеренки. Ну, обов'язково так уже ловить міліметри, але приблизно, щоб була по центру шестеренки. І робимо маленьку прихваточку. Тепер робимо помітку і доводимо ворота до першого бабушки.
Друзі, я отак прихватив, бо я знаю, що сто відсотків, що у мене є зазорчик тут між... Ну, не перевіряю, бо я так виставив мотор. Перевірочка. О, чудовий зазорчик є. І вставляємо другу послідовні рейки. Друзі, обов'язково треба підкладати реєчку під реєчку, для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Якщо ви цього робити не будете, то це дуже-дуже погано. Ну що ж, друзі, хотів розказати трошки по провода. Це наш замовник, мій підписник нашого каналу. Він продивився дуже-дуже багато відео і провів провода. Все провів правильно, бо дивився мої відео. Тому якщо ви будете дивитися мої відео, то все буде у вас получатися, все буде, все зробите правильно. Він провів чотирьохжильний усюду, тобто сюди чотири жили, бачите, завів прямо в трубі. Це дуже добре. Не в гофрі, а в трубі завів. Чому? Тому що гофра вона така переламується. А це завжди можна, якщо то ще й потягнути, поміняти. Якщо дійсно десь хтось із будівельників не переламав трубу. Ну, якщо переламали, то вже не поміняєш. Бажано так класти трубу оцю, щоб вона не була ніде переломана. Для того, щоб можна було, завжди він вільний був, кабель був вільний. Якщо щось трапилось, завжди можна його витягнути і затягнути новий. З цієї сторони чотирьохжильний, з цієї сторони так же само чотирьохжильний затягнутий дротик на фотоелемент на другий. Ну і на сигнальну лампу також затягнули чотирьохжильний. Я так раджу брати один чотирьохжильний і не мучитись. Нащо вам потім думати, куди, який завести. Це невелика переплата. Мені хоча на той фотоелемент треба дві жили, ну скільки ви? тридцять гривень переплатили чи п'ятдесят. Це невелика переплата. А живлення на автоматику я раджу тягнути три на півтора. Ось є живлення на автоматику, я раджу тягнути три, три на півтора. На датчики на лампу раджу тягнути П В С. Чому П В С? Щоб був м'який кабель, тому що у датчиках маленькі такі клеми, якщо туди моноліт засовувати, то він потім починає ламати клеми, дуже неудобно, ну і трошки непрактично. Як перевести в ручне положення? Провертаємо ключик і тягнемо за ключ, лапку до кінця. Автоматика в ручному положенні, можна й катати.
Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, на скільки ампер тут внизу. Далі йде у нас земля, ноль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. Тобто той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото джі ен ді. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Я паралельно з'єдную фотоелементи, живлення, тільки живлення, ось воно, живлення з фотоелементу, з одного і з другого. Ось Воно тут і з одного, і з другого, і тут так само, з одного і з другого. Ось, дроти розходяться, ось. Це йде на дальній фотоелемент, це йде на ближній. Тобто оце йде управління. Тобто управління будемо підключати окремо. А це у нас паралельно входить. Це живлення. Підключаюсь ось на цей клемник. Ось ось тут дванадцять А С написано. А тепер під'єднуємо управління фотоелементів. Це е, фото та G N D. Далі йде у нас стоп, е, стоп G N D, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп G N D. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати G S M модуль, щоб з G S M модуля відкрило, або е, з Аякса там, або з, з умного дому, то тоді підключаємо G N D Full. G N D Pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на G S M модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще G S M модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо G S M модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там м, додаткові обладнання, тобто це G S M модуль, Ajax і, і так далі, умний дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися е, вуличне освітлення. Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І автоклоуз, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано.
Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовую, а плавний стоп в дев'яносто випадків, випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей dip-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий dip-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Ставимо магніт, підводимо і дивимося на ці лампочки, яка з них потухне. Якщо потухла close, значить задня, якщо open, значить передній. Потухла close, значить це задній, а це підводимо. Все, дивіться, бачите, тепер яка тухне? Тепер тухне open, бачите? Тут потухла open, а тут потухла close. Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі. Друзі, так як, так як наварювали рейку, то ворота трошки ось так от завернуло. Для того, щоб вернути їх трохи, ну, таким образом можна один-два рази назад зробити, але кожен день такого робити не можна. Після того, як рихтанули трохи кудись, то треба обов'язково відкрити ворота, а потім закрити. Навіщо це потрібно? Для того, щоб ролики стали в своє місце. Друзі, як записати пульт на дану автоматику? Нажимаємо кнопочка K, тут є. Нажали, відпустили. Нажимаємо на пульт, тримаємо. Все, ворота поїхали, пульт записаний. Як записати пульт для, на освітлення, щоб включати або виключати освітлення? Кнопочку K нажимаємо три рази. Раз, два, три. Нажимаємо на кнопку ту, що хочемо записати на пульті, і тримаємо, поки світло або включиться, або виключиться. Все, пульт записаний.
Ну що ж, друзі, ми завершили установку даної автоматики Edinger I десять. Нагадую вам, що автоматика дуже-дуже хороша, себе дуже-дуже хорошо зарекомендувала, має, має дуже-дуже приємну ціну, металевий редуктор, дуже потужний двигун, дуже потужну плату та магнітні кінцеві вимикачі. А також плата ще має, можна підключити до неї вуличне освітлення, тобто освітлення навісу або вашого дворику. І коли ви будете включати ворота, світло зразу буде, буде включатися само автоматично. Потім ви заїхали в двір, закрили ворота, і світло ще буде світити той час, який ви виставите на платі. Там є потенціометр, який можна регулювати, скільки воно буде світити, від хвилини до десяти хвилин. Якщо вам треба більше, щоб воно світило, ви виходите з дому і треба включити світло. Можна записати пульт, окрему кнопку, включати світло. Ну вже якщо ви включили з пульта світло, то з пульта його треба і виключити, бо воно буде світити до тих пір, поки ви його не виключите. Нагадую вам про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» його, ви можете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це крест відкатних воріт, ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну що, друзі, все, можна мити руки і передавати замовнику роботу. Я думаю, все буде добре.